В одному з мікрорайонів Полтави працівники підприємства «Декоративні культури» набирають у оприскувачі розчин для знищення амброзії та розпиляють на рослини.
Включаю оприскуватель. Ми обризгуємо з лейки автономним приладом. Знаходимо амброзію, обризгуємо весь кущ повністю на сто процентів.
Знищувати амброзію у Полтавській громаді почали з одинадцятого червня. За цей час обробили села у всіх десяти старостатах та шістдесят п'ять відсотків території у Полтаві.
Мікрорайони Сади два, Сади три, Половки, Браїлки, от, а також приміські селища, де амброзії найбільше. Це безпосередньо Вакулинці, це Івончинці, це М Б З, це Клімовка, Єровка. Оброблення території здійснюємо за допомогою засобу «Амбростоп» на основі природнього мінерала бішофіт. Засіб «Амбростоп» взагалі є безпечним. Наші хлопці працюють без будь-яких захистів. От, він не шкідливий ні для людини, ні для тварин.
Мені дошкуляє амброзія, хоча я не такий критичний алергетик, але в мене є дочка, яка дуже, то есть, ну, там в неї алергія, сльози, соплі. То есть, ну, у нас цей період е, якраз загострення амброзії, він дуже болісно протікає. В цьому році, то есть, у нас, ну, не тільки там е, влада, влада, влада покосила е, траву, то есть, ну, скажімо, тут, але ще й обробляють від амброзії. Бо в минулому році ми наймали самі, власне, тут косили.
Цьогоріч на знищення амброзії у громаді спрямували сім мільйонів двісті тисяч гривень. У цю суму включена вартість препарату, зарплата працівників, витрати на транспорт та обладнання. Обробляють рослини у два етапи. Перший з одинадцятого червня по двадцять шосте серпня, а другий з двадцять сьомого серпня по перше жовтня, каже Сергій Луценко. Для цього заготували сто двадцять метрів кубічних розчину.
Буде вона цвісти безпосередньо до кінця вересня місяця. Оце для нас буде особливо напружений період. Якщо ми десь не встигнемо зробити, то дійсно висіється насіння, яке буде зберігатися у ґрунті до сорока років. Ми розпочинаємо роботи приблизно о дев'ятій годині ранку, от і закінчуємо о шістнадцятій. Це той період, коли амброзія найбільш у неї інтенсивний сокорух, і, а засіб амбростоп, який потрапляє на листя, він смокчується рослиною, попадає через стовбур у кореневу систему, і рослина розпочинає гинути.
Цього бачка вистачає на двадцять-тридцять хвилин. Повністю її обризгуємо, щоб воно одразу результат видно, тому що вона починає в'янути.
Для людей амброзія шкідлива тим, що її пил викликає алергію.
Проявляється вона дуже вираженим ринокон'юнктивальним синдромом, Е, Може, можуть з'являтися ускладнення, такі як бронхообструктивний синдром, також алергічний кон'юнктивіт. І якщо пацієнти не звертаються вчасно до лікаря і вчасно не отримують спеціальної допомоги, то, звичайно, що може розвинутися дуже серйозне ускладнення, яке називається бронхіальна астма.
Є реакція, звісно, насморк. І соплі, і сльози. Стараюсь не ходити там, де амброзія. Ну, у нас тут не росте ніде. Я от тут живу рядом. Корпусний парк, ще стадіон.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.